Друзі, усіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'ячка. Я не можу відірватися від цієї клумбочки. Я не знаю, вона мені так подобається. Я завжди свій ранок починаю з неї, роблю собі каву і йду сюди.
Лілії вже помаленьку переквітають, але все одно ще квітнуть, квітнуть. Довгенько в них тримається квіточка. Ось цей повністю розквітнув, ну, вже осипається. Це щось неймовірне. Що?
А дай мені салатики і картопельки.
Угу. Ось така краса. Зараз клематис покажу на ту сторону. Вся краса на ту сторону впала. Зараз покажу. Ось який він тут красивий. Якби він на ту сторону похилився, була б красота. А так само основна краса вся сюди, на цю сторону. Значить, йому не підходить ось ця стойка, вона взагалі, її вже там навіть не видно близько, десь аж там. Цьому клематису треба якусь високу або сітку таку якусь, як щоб він по стіні наче плівся, бо така кругла йому взагалі не підходить. Ту я заберу під троянду, в мене тут є біла плетиста троянда в кутку. Ось, а цей клематис не знаю, що я з ним. Чи якусь другу опору дам, чи що, не знаю. Ось ця біла, вона також розпадається. Цій точно потрібна опора. Якраз їй буде доречно, вона тут в куточку, хорошо, вона собі буде тримати цілісності, а то вона дуже розпадає.
Так, ну а я рухаюсь далі. Далі продовжую свій марафон <laughs> по прибиранню території, хоч з таким великим інтервалом, але все одно рухаюсь вперед, тому що треба. Ось так. Я вже тут почала прибирати вчора, тут хризантеми діляночка, далі тут троянди і між трояндами примули. Ось, заростає все добряче, і троянди деякі потрібно пообстригати, які повідцвітали. Ось, а там в мене взагалі такий чагарник, там тінь, волога, і там так росте бур'ян, що просто, просто, просто. І там так затоптана така територія. Ну, не то, що затоптана, а така збита земля. Лілії вже відцвітають. Ось, ну, буду приступати зараз. А, і ще покажу ще одну ділянку, це яку я планую, принаймні сьогодні зробити, це ось з цієї сторони. Тоже тут, де <clears throat> мої троянди всі висаджені. Ось там, дивіться, там навіть пройти не можна. Все позаростало, трошки гібіскус, напевно, той треба підстригти. Він такий об'ємний-об'ємний. І ось той куточок. Гляньте, та троянда видніється. Краса, дуже красива.
Ось, ну і тут все. Ось це все трошечки потрібно його привести до ладу. Так, друзі, я до вас уже з недільного раночку. Всім гарного дня бажаю. Ось, я процес не знімала, але покажу вам трішки результату. Я вчора все-таки справилась, тут почистила все вже, повищіпувала цей бур'ян, ось таку красу навела. Ось так, прямо туди все чистенько, гарненько, по красоті. Ось, і звернула увагу, що мої троянди конкретно хворіють чорна плямистість, це ось тільки на цій стороні, там наче на тій немає. Чорна плямистість повністю так взялось тут взагалі ось. Це вони так під кінець літа чомусь завжди. Ось, і такі в мене примули гарні попідростали, це ці такі самі-самі найперші, вони такі як підсніжники в ту пору квітнуть. То вже буде краса на цю весну. Ось, п'єрчик також гарно приросту дав, такий прям височенький став. Ось. І тут трав'янистий гібіскус, здається, якщо я не помиляюсь, гібіскус точно, чи трав'янистий, здається, так, також там бутонів накидав. І мені цікаво, як він буде квітнути. Я думаю, буде красиво квітнути. Кажуть, що в нього дуже велика-велика квітка. Але цікаво просто, який колір. Темний чи світлий. Ну, будемо бачити. Так, ось цю дорогу там я також прочистила, я просто повиривала весь бур'ян повністю, але не сапою ніяк. Ну, я пізніше трошечки так пройдусь там сапкою. Ось. І ось цей клематіс. Знаєте, я його пробувала трошечки перекинути, але ні, він вже сформований повністю сюди, він перекидається зовсім на протилежною такою внутрішньою стороною, тож не підходить. Нехай вже буде тут, він відквітне, я його, напевно, обстрижу і якось буду його направляти в іншу сторону. І ось цей гібіскус трошки підстригла, бо він ходу не давав. І взагалі, кажуть, ось ці гібіскуси дуже люблять стрижку, тим паче я його так формую кругляшком, щоб він таким круглий був шаром. От, так, далі в мене тут ось цей шиловидний флокс, я хочу його перенести туди в сад, я там хочу таку міні-композицію зробити, він також гарно розрісся. У мене їх є 3 кущі, от, тож можна буде з нього щось зробити. Так, ну і тут також все прополола, гарнесенько бур'ян повисмикувала. От, ось такий результат. У мене побачила, що в мене тут оця бордюрна стрічка, вона повністю розлізлася. Геть вона, коротше, вона вже скільки сезонів, вона вже віджила свої, <laughs> скажімо так. У мене залишився той бордюр, там я в садку робила, і я, напевно, його сюди прилаштую, я так подумала, тільки придбаю агротканину чи агроволокно, там побачу, і зроблю тут.
Гарно. Так, ну і прийнялись мої троянди, які я вже садила, самі крайні. Так, це без назви, здається, така персикова трояндочка, оця Версилія, щось вона мені не подобається. Там наче брунючки такі малесенькі-малесенькі вилазять, але бачу, чорніють стовбури. Щось не знаю ще поки, чи вона прийнялась, чи не прийнялась. Ось. Побачимо. Принц Монако прийнявся. Він ось тут в куточку у мене, там на місці рожевої я пересадила. Так, і як це вона? Амнезія, здається. Також там не зрозуміло ще, поки нічого такого явного немає, але наче нічого стоїть поки. Ось, і ці хризантеми щось не хочуть вони мене прийматись, пропадають, наче почали рости, але пропадають. От, що вам ще покажу? Покажу, далі вже по ходу покажу. <clears throat> Ось ця гортензія. Де це вона, ця гортензія? Ось тут, бачу, вона так гарненького приросту дає. Бачите, але все ж таки виявляється, що вони ростуть на цих пагонах, які виросли весною. Я їх зберігала, зберігала цілу зиму, а оказується, що і, в принципі, не потрібно. Хоста. Так, ось ця троянда Глорія рожева, така велика квітка, навіть квітнути буде, такий там бутончик малесенький. Це також влітку посаджені цього року. А вже буде квітнути. Ну, добре, побачимо. Так, далі, далі, далі. Тут все по-старому, нічого не змінилось. Ну, ось цей кущ — це просто-просто шик. Просто гарнюча троянда. Вона просто без перестану квітне і ось таким пишним-пишним цвітінням. Там гортензія моя волотиста вже також рожевіє, до речі. Ну, <laughs> рожева стає, зрозуміло. І ось ця гортензія широколисна. Ну і тут все також трошки попідшкрябувала, там бур'янець повиривала, ось ці петуньї такі шикарні порозростались, самі насіялись і розрослись. Ось так. Хризантемка. Цей гібіскус також потрібно постригти, не зволікати з цим, а вже постригти, і нехай він стоїть пострижений. І ось ці квіточки я всі відразу обриваю, щоб вигляд мала. Так, ну що, в городі трошки справилась, хочу прибрати подвір'я, терасу, бо тут також назбирується постійно звідти туди, звідти туди, і все назбирується, одним словом, багато лишніх речей. Ось, тож помалесенько буду виносити, прибирати все і замітати подвір'я.
Обов'язково все поливаю водою, щоб пилюки не робити, бо тут тільки починаєш мести і пилюка стовбом стоїть. Тож все перед тим обливаю водичкою гарно, щоб свіжо було. Так, а я знову тут біля цих троянд. Заглядаю, заглядаю до них. Ну, вони мені просто прекрасні. Такий величезний кущ. Це вже, напевно, останнє їхнє цвітіння, можливо, ще там будуть трошки квітнути. Так, і ця сурфінія моя чорна також красунечка стоїть, квітне. Радує мене. Так, ну, а я, в принципі, вже справилась з подвір'ям, все попідмітала, поприбирала. Гарнесенько сьогодні з самого ранку тут. Ось. У нас так сонце жарить, я ось постирала килимки вчора. Вони буквально за півдня висохли, повністю висохли. Така жара стоїть, що да. А, і перенесла ось сюди гвоздички свої. Вони в мене там стояли всі разом там між сурфініями, але думаю, нехай і тут щось квітне. Так, ну і завжди ходжу ось сюди до цієї клумбочки також. Ну, дуже вона мені подобається. Тут я отримую таке задоволення. Друзі, всім хочу подякувати за увагу. Всім пока-пока. Дякую, що дивитесь.